Вітаю, друзі! Це Віталій Портников. Сьогодні ми поговоримо про те, що багато хто з вас, можливо, відчував інтуїтивно, але боявся сформулювати навіть у власних думках. Ми поговоримо про нову реальність, про 2026 рік, який почався не з новорічних обіцянок, а з тектонічного зсуву, який назавжди змінив правила гри. Забудьте все, що ви знали про порядок, заснований на правилах. Забудьте про дипломатичні реверанси та занепокоєння. Ми вступили в епоху січневого шоку. І цей шок – це не просто заголовки новин, це холодний душ, який змиває ілюзії. Ми маємо подивитися правді в очі. Світ більше не ділиться на хороших і поганих. Світ тепер ділиться на тих, хто має ресурс, і тих, хто стає ресурсом. На тих, хто диктує умови, і тих, хто змушений підписувати папери, не читаючи дрібний шрифт. Те, що відбулося за перші 12 днів січня, це не ланцюг випадковостей. Це безжалісний механізм нової геополітичної матриці, де виживання України залежить вже не від емпатії Заходу, а від нашої здатності вписатися в жорсткий цинічний бізнес-план Вашингтона. Погляньмо на Каракас. Здавалося б, де Венесуела, а де ми? Який зв'язок між спекотним карибським повітрям і промерзлими окопами Донбасу? Прямий. Абсолютний. Операція «Абсолютна рішучість», яку провели американські спецпризначенці, витягнувши Ніколаса Мадуро з його бункера, це не боротьба з диктатурою заради демократії. Не треба бути наївними. Це рейдерське захоплення бензоколонки. Це удар, спрямований не в серце чавізму, а в сонячне сплетіння російської економіки. Коли американський чобіт ступив на землю Венесуели, у Кремлі не просто злякалися за свого союзника. Там зрозуміли, що їхня фінансова смерть стала на крок ближчою. План Трампа простий і жорстокий, як удар молотом – залити світ венесуельською нафтою. Нафтою, яка тепер під контролем дядечка Сема. Нафтою, яка обвалить ціни і перетворить російський бюджет на купу нікому не потрібного паперу. Ви тільки вдумайтеся в цей цинізм і цю красу гри. Росія роками будувала свою велич на високих цінах на енергоносії. Путін, як наркоман, сидів на голці нафтодоларів, вірячи, що так буде завжди. І тут Вашингтон робить хід конем. Він не вводить чергові санкції, які Москва навчилася обходити через тіньові флоти та підставні фірми в Індії. Ні, він просто бере під контроль кран. Фізично, грубо, ефективно. Венесуельська нафта, важка, як і російська Уралс, хлине на ринки Індії та Китаю. І що станеться? Російська нафта стане непотребом. Її доведеться продавати за копійки, щоб хоч хтось її купив. А це означає діру в бюджеті Російської Федерації.
Не маленьку дірочку, а прірву. Російський бюджет на 2026 рік верстався з розрахунку на $70 за барель. А якщо буде 45, якщо буде 40, це крах, це неможливість платити гробові, це неможливість клепати танки, це неможливість утримувати лояльність еліт. Зубаревич попереджала, скажуть потім історики, але буде пізно. Фонд національного добробуту Росії вже випотрошений війною, там порожньо. І коли ціна на нафту впаде, у Путіна залишиться два шляхи – друкувати гроші, розганяючи інфляцію до небес, або грабувати власне населення податками. Обидва шляхи ведуть до соціального вибуху. Тому, коли ви чуєте про арешт Мадуро, не перемикайте канал, це другий фронт нашої війни. Економічний фронт, де один барель венесуельської нафти вбиває російського окупанта ефективніше, ніж іноді це робить снаряд. Але тут ми підходимо до найболючішого, до ціни, яку ми платимо за цей новий світ. Париж, 6 січня. Саміт, який мали б назвати самітом надії, а він став самітом холодного розрахунку. Паризька декларація. Звучить красиво чи не так? Але давайте почитаємо, що там написано насправді. А написано там просте гасло нової епохи. НАТО платить. Дональд Трамп, цей бізнесмен від політики, домігся свого. Він переклав фінансовий тягар війни на плечі Європи. Ви хотіли безпеки – платіть. Ви хотіли гарантій – надсилайте своїх солдатів. Сполучені Штати вмивають руки? Не зовсім. Вони займають позицію наглядача. Вони будуть дивитися з космосу, вони будуть керувати дронами, вони будуть давати розвіддані. Але вмирати за європейську безпеку американський солдат не буде. Це тепер робота для французів, британців, поляків. І це ставить нас, українців, у вкрай складну ситуацію. Так, ми отримуємо війська союзників на своїй землі. Це історичний прорив. Британський чи французький прапор на лінії розмежування – це серйозний стримуючий фактор для Москви. Але давайте будемо чесними. Чи готова Європа до справжньої війни? Чи не є цей європейський щит крихким? Чи не посиплеться він при першому серйозному загостренні, якщо за спиною не буде стояти американський авіаносець? Зеленський правий, коли висловлює стримане розчарування. Ми отримали гарантії, але це гарантії другого сорту. Це гарантії, де головний шериф планети стоїть осторонь і курить, поки його заступники намагаються навести лад у салуні. Це аутсорсинг безпеки. І в цьому аутсорсингу є ще один темний бік – приватизація війни. Ерік Прінс. Це ім'я знову спливає як привид з минулого, засновник Blackwater, людина, для якої війна – це просто бізнес-модель. Він знову в Києві, він пропонує приватний мир замість регулярних військ, найманці, замість державної відповідальності, контрактні зобов'язання. Це небезпечна гра. Якщо на лінії розмежування будуть стояти співробітники приватної військової компанії, а не солдати НАТО, То для Росії це відкриває сіру зону. Убити найманця – це не те саме, що вбити солдата Бундесверу. Це не тягне за собою п'яту статтю. Це створює простір для провокацій, для нескінченної гібридної війни, де кров ллється, а дипломати розводять руками, бо це, мовляв, комерційний суперечка. Принц хоче купити наших виробників дронів. Він хоче перетворити Україну на полігон для відпрацювання технологій і заробляння грошей. І ми, затиснуті в лещата необхідності, можемо бути змушені погодитися. Бо коли у тебе немає снарядів, ти береш їх у будь-кого, навіть у диявола. І тут ми впираємося в третій стовп цієї нової реальності – ресурси. Літій. Ми звикли говорити про цінності, про європейський вибір, про свободу, але для людей в костюмах з Уолл-стріт і лобістів з команди Трампа Україна – це насамперед таблиця Менделєєва. Угода про критичні мінерали, підписана ще у 2025 році, мала стати нашим економічним якорем. Ми мали стати батарейкою Європи, але сталося Шевченкове. Росія захопила родовище, найбільше в Європі, 1-2 мільйона тонн літію тепер під контролем окупанта. Для нас це трагедія втраченої землі. Для американських інвесторів це втрата прибутку. І це змінює все. Трамп і його оточення, люди транзакційні. Для них війна – це інвестиція. Якщо інвестиція не приносить прибутку, її закривають. Втрата Шевченківського родовища перетворює американську допомогу з вигідного бізнесу на благодійність. А благодійністю Трамп не займається. Це створює для Києва смертельну небезпеку. Нас можуть почати примушувати до компромісів не тому, що ми не праві, а тому, що ми стали збитковим активом. Нам, можливо, доведеться віддавати останнє – титан, графіт, усе, що залишилося, аби тільки втримати інтерес Вашингтона. Це звучить жахливо, я знаю. Це звучить як неоколоніалізм. Але це реальність 2026 року. Ми більше не можемо апелювати лише до совісті. Ми мусимо апелювати до гаманця. Ми вам потрібні, бо ми принесемо вам гроші. Ось мова, яку розуміють у новому Білому домі. І подивіться, як ця мова працює на глобальному рівні. Подивіться на Індію. Трамп пригрозив 100% митами тим, хто намагатиметься відмовитися від долара. І що зробив великий і незалежний БРІКС? Він розсипався. Індія миттєво змінила риторику. Ніякої дедоларизації, тільки гуманітарні питання. Моді зрозумів, краще дружити з американським доларом, ніж бути розчавленим американським тарифом. Це урок для всіх. Сила – це єдиний аргумент. Економічна сила, військова сила, енергетична сила. Росія намагалася грати в цю гру, але виявилося, що її карти краплені, а фішки крадені.
Тож де ми опинилися, друзі? Ми в центрі ідеального шторму. Ми в світі, де ілюзії померли. Епоха стільки, скільки буде потрібно, закінчилася. Настала епоха скільки це коштує. Це боляче визнавати, це боляче чути. Але це єдиний спосіб вижити. Ми мусимо стати прагматичними до цинізму. Ми мусимо використовувати американське бажання знищити російську економіку нафтовим демпінгом. Хай венесуельська нафта ллється рікою, якщо це знекровить російський танк. Ми мусимо маневрувати між європейськими військами і американськими дронами, будуючи свою архітектуру безпеки, навіть якщо вона виглядає як клаптева ковдра. Ми мусимо торгувати своїми надрами, як би гірко це не було, щоб купувати за них своє право на існування. Це не той світ, про який ми мріяли на Майдані. Це не той світ, про який пишуть у підручниках з дипломатії. Це світ геополітичного трилера 2026. Жорстокий, холодний, розрахований. Але в цьому світі у нас є шанс. Шанс, що російський бюджет впаде раніше, ніж впаде наш фронт. Шанс, що жадібність Заходу зіграє нам на руку краще, ніж його нерішуча мораль. Ми стоїмо на порозі вирішальних місяців. І від того, наскільки тверезо ми оцінимо цю нову реальність, залежить, чи залишимося ми на карті світу як держава, чи станемо просто ще одним втраченим активом у звітах транснаціональних корпорацій. Тримаймо стрій, аналізуймо холодно, діємо рішуче, бо тільки так перемагають у світі хижаків. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, поширюйте, думайте. До зустрічі!